Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka.
І сьогодні у нас уроки орігамі. Кого ти хочеш зробити?
Котика.
Котика? Давай зробимо котика з паперу.
Котик.
Для цього нам знадобиться ось такий квадратний аркуш паперу. Не обов'язково кольоровий. Можете взяти навіть із зошита. Головне, щоб він був квадратний. Якого кольору в тебе буде котик?
Червоний.
Червоний. Добре, давай. Бери червоний аркуш і почнемо. Для початку беремо аркуш і згинаємо його навпіл. Рівненько. Ось так.
А ти дивився, що там квадрат?
Притримуємо куточки, щоб було рівно.
Вышел компьютер, давай работать.
Розкладаємо і згинаємо тепер кожну половинку ще раз навпіл. Робимо такий шафу-конверт. Потрібно зігнути ще раз навпіл. Ось так. Дивись, Моана, треба лінії дуже ретельно прогинати, щоб потім папірець легенько складався за потрібними нам лініями. Бо це, що це зараз ми робимо, це приготування. Тепер дивись уважно. Розгортаємо.
Ні.
І ці половинки, ось ці дві, ще треба скласти до центру.
Там тільки ось так складають, чи щось завертати будуть.
Один і два. Ви можете крутити свій листочок, як вам зручно. Головне, правильно скласти і гарно зробити лінії ретельно.
Ось так?
Ні.
А я?
Ти зробила я ось цю половинку. Треба поділити навпіл і скласти до центру всього аркуша.
Папа!
Ось так.
Я забыла, что это будет.
Давай, роби сама.
Я бы забыла, что это будет котик-смешулик.
Давай.
Котик, пишурик, тра-ля-ля, ты болел.
Ось так. Я тримаю, а ти загинай. Загинай, гарно загинай.
Я тебя в церковь позову и тебе уже помогу.
Продовжуємо. Розкладаємо,
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
щоб не пропустити нові уроки малюваки. Розгортаємо і притримуємо, щоб ось це до середину, всередину і ось так.
Допоможи тату. Тату.
Зараз я собі зроблю. Розгортаємо. Робимо ось так.
Допоможи.
Почекай. Давай продовжимо. Давай зроблю тобі. Розкладаємо. Зсередини дістаємо і загортаємо. Так просто.
Ні. Ні. Має.
Ще раз дістаємо ось тут зсередини. Ой. Ось так.
Ну, это чудесно. Кристаллик красный, а это кристаллик.
Тримай. Наступний крок. Дивись. Ось ці трикутнички зверху. Треба зробити їх меншими. Скласти ось так.
Що? А то це ми робимо його вушка.
Так, схоже на вушка. Один і два.
Може, це її вушко.
А може це лапки? Зараз побачимо, що це в нас вийде. Так, виходить?
Да.
Молодець. Дивись далі. Тепер нам треба їх розгорнути назад. І заховати, скласти їх всередину, як у карманчик.
Перше. А, це в світі є ушки, папа.
Ось так, всередину. Дивись, сонечко, як я роблю. Дивись, ось цей гострий кінчик розкладаємо і ховаємо його всередину, наче у карманчик кладемо. Закриваємо. Покажи. Ні, трошки, трошки гарно в тебе. З цим ти впоралась гарно дуже, а це треба трошки поправити. Якщо в тебе не вийшло, нічого страшного, можна спокійно, без поспіху переробити і поправити.
Все можно переделать, даже картину на холсте.
Ось так, дивись, бачиш, як ти гарно ми з тобою впоралися. Тепер те, що ми зробили, нам потрібно зігнути.
Схему. Потім зробити ось так.
Один, два. Гарненько вигинаємо. І ще раз.
Потом я хочу подвоить отделение. Потом.
Ось так. Один
Мама.
і два. Давай покажемо, що має вийти. Мають вийти ось так. Ось такі в нас штуки мають вийти.
І це ми вже закінчили?
Ну, хіба це схоже на кота?
Ні.
Ні.
Але вже майже дуже близько. Скоро буде котики. Друзі, якщо вам подобаються наші творчі уроки, ви можете нас підтримати донатом на BuyMeACoffee. Посилання у коментарі до цього відео. Тепер беремо наш листочок. Треба зігнути ось тут, ось так.
Ты поможешь?
Так.
Ведь не у всех получается.
Так, тут треба сильні руки, бо тут вже багато згинів. І може бути трошки складно.
А в тебе сильні руки.
Попросіть вам допомогти.
А в тебе сильніші руки, ніж в мене. Тюру, тюру.
Тримай. Тепер дивись далі. Моана, дивись на мене, як я роблю. Ось це потрібно сховати всередину.
А я знала так.
Ось так.
А
Ховаємо. Виходить?
отак
Поклади на стіл, так буде легше. І ось тим пальчиком. Ось туди, ось так всередину.
вже схоже на кота Машу. Тепер
І робимо
так що за музинч.
ось так.
А що це в нього? Було так показано. Тато, це лапка його?
Дивись далі. Нам потрібно ось цю частину загнути всередину. Ось так. І ось цей, це, мабуть, хвостик зігнути ще раз. Оп. Щоб він у нас вийшов гостренький.
Допоможи мені. Дивись, як я вже добре.
Так, класно, ти молодчинка.
Я вже дуже добре роблю орігамі, тому що з тобою раніше робила.
Ти моє сонечко.
Вон ми скільки вже там наробили.
Ось так. Тепер, увага, давай перевіримо, як в нас вийшло.
Піднімаємо і показуємо.
<laughs>
Схоже на котика. Да, ну покажи. Клас!
Тепер я хочу розмалювати.
Хочеш розмалювати? Що будемо малювати?
Глазки, мордочку та лапки.
Так, давай. Коти – це давні друзі людей. Найбільший кіт у світі – мейн-кун на ім'я Омар, який виріс до 120 см і важить аж 14 кг. Він живе в Австралії і харчується м'ясом кенгуру. А найстарішою було визнано кішечку Крім Паф із Техасу, що прожила аж 38 років і 3 дні. У кожного кота свій унікальний відбиток носика, це як відбитки пальців у людей. Котики настільки чутливі до вібрацій, що можуть відчути землетрус на 15 хвилин раніше від людей. Хоча вважається, що коти не люблять воду, представники однієї породи, турецький Іван, просто обожнюють плавати. Їхнє хутро навіть має водонепроникні властивості. А ще коти здатні пити морську воду, їхні нирки мають особливу здатність відфільтровувати сіль.
Тато, я закінчила.
Ну, давай покажемо, які в нас котики вийшли.
Так.
Мяу, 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 мяу.